Саме тепер ця тера інкогніта, чесна, як ніколи влітку, мовчазні ріки, розлиніє слабким сонцем поля, тонкі руки дерев, огонівних сорочках снігу, прагнуть лише спокою. Так тихо, що можна почути, як кров застигає у венах твоєї землі, і все ж буде весна, пірюзола, солодка, їдка, мов ворогом зола. Прилетять птахи, наново обживуть кістяк на гнізд, усе запахне масним ґрунтом, ніжність потече звідусюди, кожне зерня шукатиме теплої мокрої схованки. Ти довго йдеш. вітер жадівки лизатиме твої розтріскані гуми, на часу плямкатиме під ногами. І буде так, ніби всі безпритульні землі. Названі своїми іменами, ніби всі мандрівники часно дісталися домів, ніби всі війни завершили. все розкидане каміння зібрано і просто йти уперед цілком достатньо, навіть не конче знаючи, куди ідеш.